Що ж, сьогодні поговоримо про щеплення від сказу. На мою думку, тема доволі актуальна і важлива, особливо для нашої країни. Розкажу вам про те, які вакцини застосовую, чому обираю саме їх, чим подобаються, чим не подобаються. І розкажу трошечки про схему щеплення від сказу. На сьогоднішній день у нас існує 5 моновакцин від сказу. Це Нобівак, це Рабіген, це Дефенсор, це Біокан R і Рабізин. Також є три вакцини, які вмістять комплексний склад разом зі сказом. Це Нобівак DHPPI плюс Лепто плюс сказ, це у нас Біокан в такому ж самому складі та Еурікан, що також дуже класно підходить в плані мультикомплексного щеплення загальнощорічного, покращуючи і полегшуючи саму процедуру вакцинації, тому що нам необхідно зробити виключно один укол, і тим самим тваринка легше переносить саму процедуру. Ну і як завжди розберемо кожну вакцину окремо. Почну з тих, які використовую рідко, будемо підніматись вверх до тих, які використовую частіше. Також поясню, чому використовую їх саме в такому порядку. Почнемо з Дефенсора. Дефенсор, виробник Zoetis, Штати. Подобається тим, що в принципі завжди є в наявності, дуже рідко вибуває. Виробляється доволі непоганий імунітет, але за особистою практикою помітив, що у більшості тварин він буває короткотривалий. Не знаю, можливо, це пов'язано з якимись моментами доставки самої вакцини, але доволі часто на моменті здачі титрів антитіл від сказу помічав, що отримували титри набагато нижчі, ніж мінімальне значення. Тобто, якщо по титрам треба було 0,5 міжнародних одиниць, часто я отримував титри 0,05 міжнародних одиниць, що набагато менше, тобто фактично в 10 разів менше від норми. І наразі через це тварина не могла покидати країну, тобто доводилось проводити її ревакцинацію від сказу, чекати знову місяць і знову оформлювати всі необхідні документи. Тому дуже рідко її використовую. Наступний йде Біокан R. Використовую її трошечки частіше, ніж Дефенсор. Зазвичай вона стоїть більше в резерві із розряду на нехай вона буде, ніж її не буде, тому що вона стабільно є у нас по постачальникам, з нею не буває проблем в плані постачання. Теж на особистому досвіді стикався з тим, що приходили доволі низькі титри по сказу і доволі часто. Тому особисто її ставлю на друге місце знизу в нашому рейтингу. І в цілому нічого проти неї не маю, але є свої певні але. Рабізин та Рабіген. Обидві виробляються у Франції, немає до них ніяких претензій. Фактично це дві вакцинки, як завжди, близнюки. Титри на них класні, дуже легко переносяться, мало коли мають якісь побічки. В принципі, подобається в використанні, стараюсь її часто використовувати за відсутності мого улюбленця, як то кажуть, який буде на першому місці. Особисто для мене чемпіон з приводу вакцинок – це Нобівак R. Завжди, майже, майже завжди 100% доступна. Бували періоди, коли вона зникала в нас з ринку, але це був дуже короткочасний період. З нею завжди, в принципі, все нормально в плані постачань. Чув багато інформації щодо того, що на неї виробляються слабкі титри, вона погано тримає, вона ніяка і так далі і тому подібне. Знову ж таки, ми маємо пам'ятати про те, що в клініках і у постачальників вакцини мають зберігатись адекватно, мають дотримуватись певного температурного режиму. Що вводилось тварині, в якому стані ця вакцина перше приїхала, в якому стані ця вакцина вводилась, в якому стані вона зберігалась, цього я сказати не можу. Я зазвичай, коли вводжу, я знаю чітко, що це вакцина, яка пройшла всі етапи перевірки, вона була адекватно збережена у постачальника, вона була отримана і зразу ж доставлена в холодильник, як і має бути, вона зберігалась в холодильнику при оптимальних температурах. Тисячі тварин у мене здавали титри від сказу, щеплені були Нобіваком, і все було добре. З приводу комплексних вакцинок, на третьому місці у мене стоїть Біокан. Біокан ми знаємо, чому ставимо на третє місце, тому що із всіх вірусних компонентів лише чума там атенуйована, всі інші інактивовані. І ризикувати заради вакцини від сказу загальним здоров'ям тварин і можливістю підхопити інші інфекції я б не став, тому вона у мене займає такий рейтинг. На другому місці у мене стоїть Еурікан, загальний комплекс. Бувають інколи проблеми з постачанням, тому все ж таки я їй інколи не так сильно віддаю перевагу. Хоча, знову ж таки, коли вона є у мене в наявності під рукою, чому би ні, я тільки за.
Ну і Нобівак, в принципі, як був, так і є для мене особисто лідером. Нормально виробляється нормальний імунний захист виробляється як на вірусні інфекції, так і на сказ. Ну і знову ж таки, як я казав, доволі зручно в плані того, що можна все зробити в одній ін'єкції. Тому стараємося на щорічних щепленнях використовувати все ж таки для собачок особливо загальні вакцини, які містять в собі весь спектр вірусних захворювань. І щодо щеплення самого від сказу. В принципі, схема тут доволі проста, немає необхідності щось сильно запам'ятовувати. Перше щеплення від сказу ми проводимо у віці 3 місяці. Це прописано на сайті ВСАВА. Знову ж таки, інструкцію по щепленню я закріплю в цьому відео, воно буде додане. Наступне бустерне ми робимо вже в віці 12 місяців. І це однаково як для собак, так і для котів. Немає різниці.